Господь мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тихою воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене по, те, по стежкам справедливості ради імення свого. Коли навіть хоча й буду проходити долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло, твій посох, вони мене втішать. Ти трапезу зготовив при моїх ворогах, мою голову ти намастив був оливою. Моя чаша – то надмір пиття, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи. Амінь. Я, може, трошки забув, вибачте. Я коротенько постараюся, щоб нам всім хватило часу. Я Ісуса Христа, мені було сімнадцять років, коли він був Гедеонівську, таку малесеньку. І на той час щось Бог зробив в моєму серці, я кинув палити, бо я почав курити в шість років. Перший клас ішов курячий. Кинув курити в сімнадцять, звільни, рік не курив в колонії, звільнився, ще рік не курив на свободі, два роки не курив. Я щось шукав таке, десь там попав на якесь зібрання, чи то свідки Єгови, що ну, мене не помітили, купу людей, там суєта, мене навіть не помітили. І, і я вийшов звідти. Тому якщо до вас хтось новенький проходить, замічайте, підійдіть, обніміть, скажіть. Я вийшов звідти і знову колеги ровери, в общем, знову почав, коротше, жити тим життям, яким жив до того, ну, потрошки підходив до цього, потім одружився, родився син, і я почав розслаблятися. Їздив там за кордон, трошки гроші, машини, золото. І через те, що я почав розслаблятися, я почав вживати наркотики. І так ліз в систему глибоко, а оскільки це потрібно багато грошей, я почав знову робити злочини. І мене вдруге посадили в в'язницю, в в'язниці ми з дружиною розлучилися. І якби я її відпускав, але суть, що ми розлучилися, але коли я звільнився, я мав надію, що вона все ж таки вернеться. І коли ми з нею зустрілися, говорили, вона каже, ну якби все, між нами нічого не буде. І я почав трошки опускати руки, падати духом. І, в общем, так, вісім років я вже в такій депресії. Е, я, я, в общем, дійшов до того, я знов ліз, ліз в наркотичну систему через те, що мені погано жилось. Перший раз через добре життя, другий раз вже через погане життя. Я не міг тверезо не дивитися на своє життя, я робив, красти боявся і робив багато поганих вчинків, якби я таких самих, як і я, обманював, там, підставляв, всякі такі погані речі робив. І я не хотів жити. Я щодня просипався з думкою про самогубство. І декілька разів намагався піти з життя і писав смски, перш ніж кидатись під поїзд, таким своїм самим близьким. Приблизно писав: не любіть мене, не плачте за мною. Але насправді підрозумів інше. Я хотів, щоб хтось мене так любив, щоб я думав, ось я помру і ви будете плакати за мною. І ось так десь вісім років я прожив в такій депресії, все ж таки зробив знов злочин і попав в в'язницю. Перш ніж попасти в в'язницю, я останній раз спробував кинутися під поїзд, він мене трошки зацепив, бо так неочікувано. Я відлетів, встав, трусився, трошки пройшов до тями, в той момент злякався, але бажання не пропало. І ось я попав знову в в'язницю в третій раз. Ми сиділи в камері, нас було двоє. Мене посадили в таку камеру, де нема засуджених, тому що якби мене впізнали по моїй кличці, то мене б відразу там, в общем, зробили мені погано би.
І в нього було Євангеліє. Я згадав, а він не віруючий, він такий самий, як і я. Я кажу, дай мені ту Євангеліє. Я, я щось так згадав, що ще колись я її читав, щось таке, якась надія появлялася. Я взяв цю Євангелію і щовечора, після десятої, після відбою до шостої ранку, я її читав. Я за два місяці прочитав чотири рази. Від першої, як брат каже, від А, від першої букви до останньої крапки. І я фактично прочитував, повторно читав заради двох місць Писання. Перше місце з Писання, Євангелія від Івана одинадцять, тридцять п'ять і тридцять шість, де Господь прийшов воскресати Лазаря, і написано, і закапали сльози Ісусові. І далі кажуть, дивіться, як любив він його. І саме то, що я шукав, я хотів, щоб мене хтось любив і плакав за мною. Ісус плакав, і я плакав. Наступне місце з Писання, де Петро зрікся Христа і обернувся Господь. І Петро почав плакати. І я теж плакав. Я був зрадником, я був гірший, ніж Петро. І в тому, в той момент, що в моєму серці почало відбуватися, потім мене засудили, я поїхав в колонію. Ну, я ще не кинув ні палити, ще якби нічого не відбулося, але я зустрів е, в колонії віруючих. Вони мене запросили в капличку, ну, нас було менше трошки, їх було менше, я пішов в капличку і думаю, дивлюся, вони всі такі радісні, веселі, світяться. Я думаю, як вони тут в тюрмі радіють, чому вони тут радіють, як так може бути? Я на свободі так не радів. І воно мене зацікавило. Я почав ходити на зібрання, брати проходили до свободи, проповідали про Христа, проповідали про покаяння. В перші дні один служитель каже, о, новенький, сьогодні покаєшся. І я вийшов, як брат розказував, повторив молитву покаяння, ну, нічого не відбулося. Але воно наштовхнуло мене шукати дійсно, чи Бог мене простив. Я потім ще декілька, ну, місяць-два, напевно, ходив і запитував, чи Бог дійсно мене простив. Як зрозуміти, чому, як так може бути? Зазвичай зробив злочин, потім покарання. А тут, виходить, Ісус Христос вже поніс покарання, а через дві тисячі років я робив гріх. Як це може бути? Каже, ти просто вір. Ну, я ходив на зібрання і задавав питання, чи Бог мене дійсно простив, мене сумління мучить, мене багаж на плечах, мені жити не хочеться. Якби і наркотики ще тягне, і то, і все. І ще три місяці я походив в колонії, і шістнадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року я був на зібранні. Я думав, так, буде призив покаяння, я піднімлю руку. Ну не було в той день призив покаяння. Я прийшов на відділення, ми сіли в каплички, я сидів такий засмучений, такий подушний. І старший брат каже, Юра, що з тобою стало? Чого ти такий сумний? Кажу, я хотів покаятися, не було призиву, я хотів підняти руку. Та нічого, наступний раз покаєшся. Ну і, а це шістнадцяте січня, це такі якби святкові дні, відбою немає такого, якби був відбой, всі тишина. А тут телевізор працює, там кричать, там шумлять, там п'ють, там вже ж. І я ліг, після відбою ліг на ліжко, накрився одіялом і почав просто так слізно просити. Я так кричав в своєму серці, якби озвучити, то вся колонія би чула. Я просто питався, Господи, дай мені зрозуміти, що ти мене простив, що ти любиш мене, як ти Лазаря любив, що ти плачеш за мною. І я заснув. І, напевно, через п'ять-три хвилини я прокинувся. І знаєте, коли в тюрму людина попадає, ну, наприклад, я Те, що я втратив, в тюрмі починаєш оцінювати дружину, дитину і так далі. І ось тут я просипаюся, Господь такі думки дає. Так як ти любиш свого сина, так я люблю тебе. Так як ти плачеш за своїм сином, хочеш бути разом, так я плачу за тобою. І я прийняв це. Я увірив, що мене любить Ісус. І з цього моменту моє життя почало мінятися. Я зранку, коли прокинувся, в зеркалі помітив ці хрестики, цепочки, бо я такий був вішаний червоні нитки, я все позривав. Шприц поламав, бо кожен наркоман в тюрмі має мати свій шприц. Шприц поламав, потім потрошки палити кинув, сховався в туалеті, дивлюся, нікого немає, прикурив папіросу. І я відчув, що Бог дивиться на мене. І цей погляд був люблячий, такий, як на Петра Ісус дивився. Я розплакався, кинув ту папіросу, і так потрошки-потрошки моє життя почало мінятися. Потім Бог звільнив мене по УДО, захищав мене в суді прокурор і адвокат, і мене звільнили. Коли звільнився, я їздив по автобусам, я молився за людей в автобусі. Я, в мене шість класів, але Бог в тюрмі навчив мене вірші писати. Я навіть коли в автобусі їхав, хотів: покайтеся, люди, наверніться до Бога. Христос нам єдине у царство дорога. Але я мовчав. І десь місяців десять до року часу я ось щоразу їздив, хотів проповідувати, але мовчав. І під час карантину була пандемія, коли нікого на вулицях немає, я побачив в Фейсбуці фотографію, є такий В'ячеслав Марчук з Запоріжжя. Він стоїть з Євангелієм в автобусі. Я бачу ті жовті стовбики, я з ним додався в друзів, і під час карантину ми збиралися в Зумі. Там Михайло, я пам'ятаю, ще хтось, там ще декілька братів з інших країн. І ми молилися в напрямку благовістя, читали Слово Боже, ділилися і молилися в напрямку благовістя. Я жив за містом і ходив пішки десь півтора години біля лісу. Я молив Бога, просив, щоб він мене дав мені сміливості, мужності, як Ісус Навина написано в першому розділі. І, в общем, тридцятого травня, що червня є такий Всесвітній день благовістя. Я прийняв рішення йти на благовістя в транспорті. І перший раз я взяв друга, ще сестричка була, і я відкрив свій став, автобус зайшов, чотирнадцять. Я просто сказав там: мир вам, чи слава Ісусу Христу, і полилося. Я відчув себе, ніби я йду по воді, я не знаю, Петро відчував себе. І з цього моменту, слава Богу, ходжу по автобусам, проповідаю, їздив по вулицям і в різних місцях. Ну, основна, основне моє служіння – проповідувати в автобусах. Тому що двері закриваються, як Михайло каже, і людям нема де тікати. Так. Тепер і в тюрму ходжу своїми ногами, без наручників на дві години. У нас є на пожиттєвому, скоро має хрещення приймати люди, які на пожиттєво сидять, це серйозні злочинці. Ну, в общем, там залежними займаємося. Потім Бог дав мені дружину, половину молодшу за мене, родилася е, е, донечка три рочки і синочку рік. І ще чекаємо третю дитину, як Бог дасть весною буде. Тому, слава Богу, брати і сестри, і знаєте, саме важливо, як браті говорили, щоб ми, ну, любими методами, Не обов'язково йти в автобусі на вулицю, листівочку дав, Євангелію дав. Але найважливіше, щоб ми молилися про це. Тому я вас закликаю, згадуйте нас в молитві, ми зараз в дорогу їдемо. І ще потім, коли ми будемо по своїм домівкам, ми будемо, я ходжу щодня на проповідь Євангелія, Михайло ходить, ще брати ходять, ми фактично живемо тим, що проповідуємо Євангеліє. І з цього і тим і живемо. Тому хай Бог благословить, дякую. Хай Боже ім'я буде благословене навіки. Амінь.
Аминь. Слава Богу. Очень интересно.